Ваша честь, мене взагалі ніхто не повідомив, що сьогодні судове засідання. Погано працює апеляційний суд, дуже погано працює на рахунок повідомлень.
Це не від нас не залежить. На жаль, тоді ми змушені відкласти, просто щоб не було процесуальних підстав для скасування даного рішення, просто з чисто процесуальних міркувань. Ми змушені відкласти е, навіть не на шосте число, а на більше, якщо вам влаштовує інша п'ятниця, можемо не на дванадцяте, а на тринадцяте.
Не може інше, в нього сесія, не може бути інша п'ятниця, не може.
Прошу, тоді яке число ще влаштовує?
Тільки шосте число, тому що...
Протягом двох тижнів може бути шосте число, не встигне повернутися повідомлення, тому що на пошті знаходиться повідомлення рекомендоване без...
Телеграма. Тоді телеграма. Телеграму хай дають.
Ваша честь, я в судовому засіданні в Чернівці дала за власний рахунок телеграму.
Ви бажаєте дати телеграму?
Можливо, я тут... Так, звичайно, я дам телеграму за власний рахунок.
Добре, все, тоді на шосте число, інших варіантів немає.
Вибачте.
Пишіться, будь ласка. Юрій, візьми, будь ласка, розписку на шосте. Телеграму підійдете зараз в канцелярію.
Підійду зараз в канцелярію.
Вітя тоді. Так, так, на шосте. Яка година вам зручна?
Не раніше дванадцятої вже не встигну підійти.
На дванадцяту, так?
Угу.
Влаштовує. Добре.